Емоції вщухають, і на тверезу голову ми намагаємося зробити поверхневий аналіз подій, що відбулися дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року у Банченському монастирі Чернівецької області. Віряни Української православної церкви були знову негативно збурені через відео, що прокотилось мережею інтернет, на яких видно, як Служба безпеки України з озброєними бійцями оточили монастир, в якому знаходяться монахи та діти-сироти. Як відомо, бувшому настоятелю монастиря митрополиту Лонгину було повідомлено про підозру за частиною першої статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу України порушення рівноправності громадян залежно від расової, національної, релігійної належності, релігійних переконань та за іншими ознаками, і на даний час ведеться слідство. Та все ж, що хотіли показати своїми діями і на кого працюють силовики? Коротко і лаконічно у нашому відео. Село Банчени знаходиться за сімнадцять кілометрів від кордону з Румунією. Всім відомо, що у Чернівецькій області проживає велика кількість румуномовного населення. Навіть у православних храмах традиційно службовими мовами є церковнослов'янська та старорумунська, а в багатьох жителів області є паспорта Румунії. Як ви думаєте, кому вигідне створювання напруги в даному регіоні? Кому вигідно розпалювати вогонь ненависті? Правильно, Румунії і Росії. Перші скажуть, що притісняють українських румунів, наших близьких та родичів. А другі скажуть, що знову притісняють православних по вірі. То на кого працює Служба безпеки України, санкції на дії яких видає вище керівництво держави? Відповідь на поверхні. Її треба лише спробувати побачити. Підписуйтесь на наш канал. Ми пробуємо аналізувати і хочемо, щоб ви знали трішки більше.